Доброго дня, діти! На цьому тижні ми говорили про різних комах. Усі вони різні. Хтось приносить з них користь людині, хтось навпаки шкодить, але кожна з них важлива у цьому світі. А щоб краще запам'ятати про їх користь, пропоную вивчити віршик. Я прочитаю, а ви послухайте. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не буде в нас комах, то загине кожен птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. Захочемо в лісі ми відпочити, не знайдемо його, діти. Як не буде бджілок в нас, то медку ніхто не дасть. У природі все зв'язалось, міцно-міцно пов'язалось. Що може статися, якщо не буде комах? Чому квіточок може не стати? Тож такі маленькі комашки такі важливі для всього світу. А зараз я читатиму віршик, а ви повторюйте. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не буде в нас комах, то загине кожен птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. Захочемо в лісі ми відпочити, не знайдемо його, діти. Як не буде бджілок в нас, то медку ніхто не дасть. У природі все зв'язалось, міцно-міцно пов'язалось. Пропоную вам вдома вивчити віршик та надіслати мені аудіо або відео. Чекатиму на ваші віршики. До нових зустрічей!